Всім привіт! І сьогодні я розкажу, як я втратив 500 доларів, а міг втратити навіть більше, тобто орієнтовно біля 1000 доларів, але я їх повернув. І історія така. Вона могла статися з будь-ким з вас, тобто це просто швидкість, ти поспішив, і ну, ось така історія. Також не забувайте підписатись на телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі. Там ви знайдете дуже багато корисної інформації, таких як саме та роздача, про яку я буду розказувати, де там по 10-20 доларів можна було залутати буквально за декілька хвилин. Може бути якась інша роздача, більш крута акція, яка зараз на даний момент є, поки ми записуємо це відео. Тому не пропускайте свій шанс і продовжуємо. От, історія відбулася 2 числа, тобто 2 вересня. І я бачу, що виходить там класна промка, де виплачують миттєво. Я перевіряю на своєму основному аккаунті. Да, мені туди заходить, якщо я не помиляюсь, там 15 чи 16 доларів. Ага, зробив, вона прийшла виплата миттєво, і що я думаю робити? Ага, закидаю пост зразу, щоб ви могли робити її, також одночасно, як і я. Бо якщо вона не виплатила б, то ну, не було б смисла викидати те, що виплата миттєва. І що? Викидаю пост і зразу починаю робити свою ферму аккаунтів. І в мене прикол в тому, що багато грошей прям іменно в тезері лежить на біржі окх. Я перекидаю з окх на Binance, і тут такий прикол. Перекидаю 100 баксів, перекидаю ще 100 баксів і думаю, а на що я перекидаю по 100, якщо я зараз гляну, скільки мені аккаунтів треба робити, і переведу там повну суму, тобто там скільки мені треба було там 600 доларів, чи там 700, чи 1000 доларів. Угу. Я рішаю так, зараз перекину 500 доларів, і якщо треба буде там ще деякі аккаунти, докину ще декілька доларів. І що я роблю? Перекидаю 500 доларів, заходжу на Binance спокійненько, копіюю адрес, вставляю адрес, повертаюсь на Binance, копіюю мемо і вставляю мемо, як я думав. Да. Відтоді я не вставив мемо випадково і відправляю USDT в мережі TON, тому що це найбистріше, на Binance, ну, щоб бистренько прийшли і бистренько розкидати по всіх аккаунтах. І що відбувається? Проходить хвилин 5, можливо навіть менше, я дивлюся, що на Binance в мене гроші немає, а сповіщення прийшло. Типа, що кошти вже надійшли. Тобто не то, що кошти надходять там чи відправлені, вони вже надійшли. Окей, думаю, одна-дві хвилини затримки може бути. Жду одну, дві, 5 хвилин і що в висновку? В висновку нічого немає. Дивлюся по транзакції, по експлореру, і що я бачу? Хлоп, вже транзакція доставлена, тобто кошти вже є.
Я такий думаю, ладно, перевірю адрес. Заходжу на це, дивлюся, так, адрес є. Ну, як згадую, що має бути адрес, двокрапка memo. Думаю, так, ну може там якась обнова вийшла і не пишуть memo. Окей. Заходжу на електронну пошту, дивлюся, а там просто вивод на адрес, тобто на адрес Binance. Ну, кошти надійшли на Binance, все окей. Я такий думаю, все, жопа, ну, треба рішати якісь діла. Но я розумію, що акція не закінчується, і треба, ну, ще раз виводити, типу, ще там 500 доларів, виведу 501, щоб не путатись в транзакціях і так далі. Я вивожу 501 долар на Binance. Получається так, що вони мені доходять дуже швидко. В той момент я вже перевіряю memo, перевіряю, чи є memo в електронці для підтвердження, і все окей. Тоді все по красоті виходить. Далі, що виходить наступне? Я прокручую всі аккаунти, дивлюся, акція. Я зробив там, якщо не помиляюсь, 8 аккаунтів. Чистий прибуток там за 15 хвилин. Ну, якщо не рахувати те, що там поки надійдуть, поки приєднатися і так далі, просто іменно за 15 хвилин роботи. Вийшло там 114 доларів чистими. А так я ці всі аккаунти робив орієнтовно, ну, до години часу, щоб зайти, залогінитись, приєднатись до акції і так далі. Ну і відкрутити і перевірити, що мені випало. Далі я ще записав кружечок, як поєднувати і що мені виходить. Далі я вже вивів всі кошти, тобто з прибутком, тобто в кожному аккаунті там від 10 доларів до 20 доларів, ні, від 10 чистими до 20 доларів грязними. Я тут такий, окей. Далі треба рішати якось цю ситуацію. Там в годині 8, ні, в годині 20, 21 я пишу на Binance, такий, типу, здрасте, от відправив транзакцію, туди-сюди. І виходить, який прикол. Там на Binance потрібно просто заповнити форму, що дуже круто. Ти заповнюєш форму, пишеш монету, суму і вводиш транзакцію. Ну, типа T-hash. Но я вставляю той T-hash, той, що дивлюся, но він щось не підходить. Я відкриваю чатик Binance, там за хвилин 5 під'єднується саппорт, кажу, вот така вот така вот історія, T-hash не підходить. Вони такі, окей, дайте T-hash, я даю їм, вони перевіряють, дають мені T-hash, саме мій, тобто правильний. І відтоді я подаю заявку, Binance в саппорті скидає скріншот, щоб вони підтвердили, що типу, все окей, що все правильно заповнив, щоб не тратити час. Ну, бо це лишні справи і воно мені не треба. Я ввожу T-hash, получається, Відправив, все, красота. Години 4 проходить, повертаються кошти. Ну, типа, в 9 там відправив, в час ночі вже Binance повернув кошти, тобто вже успішно. Осталось діло, як то кажуть, за малим. Написати на окх. Я думав, як воно буде. Воно повернеться саме мені на гаманець, але так немає. Чому? Бо в біржах є такий нюанс, ну, образно там на Binance, на окх, на Bybit, в їх на тоні суто один гаманець. Тобто один гаманець, який получає, тільки розподіляються кошти, наприклад, щоб вони знали, що це за користувач, їх є мемо, тобто тег, коментар. І було зрозуміло, що от, біржа отримала кошти, але вона отримала їх собі. І їх треба розподілити якомусь там користувачу, тобто мені, наприклад, да? Або там вам, або другу, ще комусь. І вони ввели мемо, але вони повернули на той самий адрес, на який була відправка. А якщо ви не знаєте, всі транзакції, тобто які є, тобто якщо кошти надходять вам, то вони надходять вам. Але відправляєте ви не з свого гаманця, а з гарячого кошелька біржі. Тобто, от прикріплю скріншот, він у мене, здається, є. І відправка там така: Binance Hot Wallet і там окх Hot Wallet, якщо не помиляюся. А ні, Binance Hot Wallet і мій адрес. Ну, а на мій адрес, той, що був відправка, це просто, ну, біржа. Далі яка історія? Потрібно що робити? В цьому випадку пишеш на ту біржу, яка получає, ну, якщо вона автоматично не зарахувалася, пишеш на ту біржу, яка має повернути тобі кошти. Тобто тут є два варіанти. Перший варіант — це пишеш в підтримку, создаєш тікет, заявку і там ждеш відповіді. Або пишеш на електронну пошту. Ну, я писав на електронну пошту. Я пишу на електронну пошту. Вот така історія. Я там відправив кошти от такі-то, такі-то, там мій UID на таку біржу, от така транзакція. І потрібно, ну, повернути їх. Біржа мені повернула, потрібно, щоб ви зарахували на гаманець. Після цього відбувається наступне. Біржа, як і всі адекватні люди, попросили підтвердження. Чого? Бо вони бачать відправку з гарячого гаманця, але їм потрібно ідентифікувати те, що це кошти повернулись саме мені і саме за мою транзакцію. І тут саме тупость, да, яку я зробив, типа, до підтримки, ну, вопросів немає, там просто трохи тупость, трохи чуть-чуть підтримка є нюанси, те, що ну, прям по-тупому можна було просто зробити конференцію, я їм все показав би, ну ладно. Підтримка мені пише: зробіть певні дії, наприклад, зайдіть на біржу, ну, на окх, покажіть транзакцію, перейдіть на Binance, Покажіть ну, апеляцію, це те повернення, і покажіть чат з підтримкою. Що я роблю? В мене на OKX і на Binance немає, ну, безопасності. Тобто я заходжу без Face ID. Да? Перше, що я роблю, я ставлю на. Перше я роблю, відправляю звичайні транзакції, відоси, тобто такі, які вони попросили, з входом в біржу, знімок екрану, да, все нормально. В підтримку. Вони кажуть: ні, відправляй ще раз, нам потрібно, щоб було вхід. Я додік, ставлю вхід тільки на ОКХ. Получається, я заходжу на ОКХ і бачу от такий прикол. Там вхід є, а на Binance немає. Відправляю знов той самий відос, тільки вже з входом, ну, Face ID. І виходить, що? Кажуть: ні, не то. Ставлю ще раз на Binance. Получається, відправляю один відос, другий відос, як я заходжу, все окей. Добре, кажуть: ні, не то, давай ну покажи, ну, ти нас задовбав, покажи нам по-іншому. Вони пишуть: зніміть там ось такі дії, наступні там запис екрану, но там потрібно було знімати з іншого пристрою. Тому я знімав з телефона, тобто беру один телефон, знімаю, другий телефон, так як я заходжу там на ОКХ, показую там транзакцію, показую вхід, тобто появляється плашка ну, безпеки, тобто ввести пароль, ввести пін-код, там якийсь значок на екрані, Face ID, будь-яка дія. Тобто те, що ти входиш в аккаунт. Далі заходжу так само на Binance, і все окей, все проходить. Нарешті, з там 10-ї спроби я зміг записати. Тобто, і що я хотів донести цим відео. Не забувайтеся вписувати мемо, завжди як відправляєте кошти, звертайте увагу на адрес, на який ви відправляєте, краще 2-3 рази перевірте, щоб ви відправляли. Да, це там 500 баксів, але якби це було 5 тисяч баксів або 10 тисяч баксів, або там всі гроші. Ну, тобто це могло статися з будь-ким, і, наприклад, на тиждень без денег просто були б. Ну, от така неприємна ситуація. Ну і, звичайно, це ви могли відправити просто не на біржу, да, а відправити комусь на гаманець і випадково помилитися. Да? Відправити по останнім транзакціям. Остання транзакція у вас там 0,00001 долар від якогось скам-гаманця, який дуже похожий на ваш. Тобто там остання цифра співпадає, передостання співпадає, передпередостання може не співпадати, може співпадати. Дуже багато різних таких нюансів і краще не попадайтеся.
Вот. І що я хочу сказати, на цьому моменті просто будьте уважні, не робіть отакої херні, звертайте увагу на свою безпеку, куди ви відправляєте кошти, кому ви відправляєте, де ви приймаєте участь, де ви не приймаєте участь. Ну і що? Не забувайте також підписатись на телеграм-канал, там виходить дуже багато новин, виходять різні оновлення. І з вами були Core Community, і всім пока.